Препарат Таміфлю. Про нього знову заговорили медики та обласні чиновники. За словами заступника начальника обласного управління охорони здоров'я Ігоря Добровольського, запасів препарату, які лишились з минулої епідемії грипу, має цілком вистачити для цьогорічних потреб. Із двадцяти двох тисяч нині в резерві є понад шість тисяч упаковок. Частину з тих, у яких за два-три місяці збігає термін придатності, готові навіть віддати іншим областям.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в підсезоні дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого року вірус пандемії грипу Каліфорнія, як раніше, буде домінантним, але він не буде основним. В основному це будуть віруси сезонного грипу А і Б. Тому ймовірність використання даного препарату вона не є такою високою, як протягом минулого, минулого року.
І якщо потреба в таміфлю зменшується, то необхідність щеплень для населення навпаки зростає. Рівненщина, за даними санепідеміологів, щеплена нині найгірше в Україні. Станом на кінець минулого тижня в нашому краї важливу для здоров'я ін'єкцію зробили трохи більше тисячі людей. Медики радять не зволікати, адже до подолання епідемічного порогу в краї лишається небагато.
В Україні зареєстровані та дозволені до застосування в сезон, в цьому сезоні вакцини Ваксігрип, Інфлувак, Флюарикс, Грипол і Грипол Плюс. П'ять вакцин. Також іде реєстрація інших вакцин.
Запасу вакцин у аптеках вистачає, кажуть медики, і кожен бажаючий без проблем може придбати собі ампулу. А от із тими, хто її має отримати безкоштовно, а це так звана група ризику, ситуація дещо гірша. Із мінімально необхідних шести тисяч ін'єкцій в області медики мають тільки дві тисячі. На централізоване державне постачання медикаментів ніхто не розраховує, а купити решту необхідних вакцин поки немає грошей. Відтак медики звернулись за допомогою до обласної влади.
Наше завдання – це убезпечити людей, які працюють у закладах охорони здоров'я, освітянських закладах, в дитячих дошкільних установах безплатними дозами вакцини. І ми забезпечимо, я думаю, що ми приймемо рішення, і сто-сто п'ятдесят тисяч гривень ми виділимо на ці цілі в цьому році.
Також Анатолій Юхименко запевнив, що у бюджеті знайдуться гроші і на тест-системи, які допоможуть медикам визначати штам вірусу грипу. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».